Рубрика автозапчастин. Ми комплектуємо людині, постійному клієнту, відправочку робимо новою поштою на Felicia. У нас на Felicia багато чого є. Звертайтеся, підберемо і на вашу Felicia Favorit запчастини. Розкажу вам, що ми людині комплектуємо. Циліндр гальмівний робочий по ТРВ 313 гривень зі знижкою піде на відправочку. Подушка резонатора 105 гривень, оригінал. Є подушки глушника теж. Кнопка аварійки Felicia, не оригінал, там 256 гривень зі знижкою. І підшипник маточини задній, отак комплект іде, гайка, шплінт, сальник, маленький, великий підшипничок і на ступицю. Оцей списочок клієнту обійдеться 1672 гривні. Клієнт наш знайшов нас в інтернеті, перейшов на сайт і робить на сайті замовлення. Якщо ви хочете дешевше, ви можете на сайті зробити самостійне замовлення, якщо розбираєтесь. Ми його отримаємо, зробимо вам накладну, відправимо посилання на оплату чи на ложку, якщо ви захочете, і зробимо вам відправочку. А також ви можете в Київ приїхати, Вереснева 24, магазин 20, нульовий поверх. Ми працюємо кожен день без вихідних. Тому приїжджайте, познайомимось. На сайті вся інформація теж є. На Перово у нас магазин є, 311 магазин переїде в 6А. Зараз локація на Перова тут, тут. На сайті теж є вся інформація. Звертайтеся і на ваш автомобіль підберемо все, що треба. Вдалого дня!